Найближчого тижня на українців чекає відносно тепла погода. Температура буде постійно підвищуватися. Періодично очікуються опади в вигляді дощів, мокрого снігу та снігу. До кінця тижня температура знову трохи знизиться, проте сильних морозів не очікується. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, двадцять третього січня, сніг йтиме у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. На дорогах та тротуарах очікується ожеледиця. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять третього січня, то вночі все ще очікується мороз. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс чотирьох, а вночі буде від нуля до мінус п'яти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус трьох до плюс одного. Вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до мінус чотирьох, а вночі від мінус одного до мінус дев'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус двох до мінус семи градусів. У вівторок на півдні температура буде від мінус одного до плюс шести вдень і від нуля до мінус шести градусів морозу вночі. У Києві двадцять третього січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. З середини дня і до його кінця йтиме сніг. Температура повітря буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!